Чому терпнуть руки? Чому руки турбують? Тому що є блоки в опорно-руховому апараті, грудний відділ хребта, перший, другий сегмент переглянути необхідно, і блок на анахаті чакрі. Нелюбов до себе, вам себе шкода, жертва, ви постійно варитесь в цьому, у вас тут все стискається і, відповідно, так проходять канали, страждають ручки. Є чакри в долонях, вони закриваються. Не отримують ваші руки нормального живлення, ні енергетичного, ні на рівні рідин, і кров нормально не циркулює, руки холодні можуть бути в тому числі. Все через те, що любов в душі закрили. Любов не заслуговується, любов не заробляється, вона просто є. І ви є частина божественної любові. Приберіть всі умови, ідіть до безумовної любові, прийміть себе таким, які ви є, в цьому положенні, тут і зараз, в своєму житті. І тоді ваші ручки оздоровляться. Звісно, підключіть е, фізкультуру і е, масаж. Всіх обійняв, підписуйтесь на мене, ставте лайки і репост.